Привіт, ви на каналі БАТЯЖ, а це продовження Alice Madness Returns. А, я навіть не помітив, коли саме ми перейшли в третій розділ, але вже так, третій розділ, не пам'ятаю, другий ми повністю пройшли чи пропустили все-таки щось, бо я нагадую, що ми а, намагаємось зібрати всі спогади Аліси, а, але це не так уж і просто виявилось, на жаль. Тому... А, Отже, зараз ми в третьому розділі, ми а, зменшились ще сильніше. Аліса зараз в порівнянні з якимось а, там... А, вона зустрілась з якимось равликом чи з ким, він її зменшив, накурив, і вона зараз в якомусь, а, в якійсь локації, а, не написано, як вона називається, але в минулій серії, якщо ви це дивились, ви бачили, як вона називається. Таємничий схід, якщо я не помиляюсь. Чому так голосно? А, він по колу їздить. Як таємничо. Ще в Аліси новий наряд. Кожного разу вона... У! Бачу, бачу, ви там.
The author obliterated the distinction between poetry and pessimism.
У нього завжди такий голос? У нього наче змінився голос. А... Так, зуби начебто всі там зібрали. Цікаво, ці риби, що тут стрибають, вони нас можуть також піймати? Перевіримо. І як, як вони пропонують забрати ці зуби? Мабуть, вони зараз будуть підніматися так. Але ми спершу сходимо сюди. Там нічого.
Коротше кажучи, нас накурила гусінь. Аліса зменшилась і а, потрапила до загадкового таємничого. Загадкової таємничої східної локації. Ну, загадкової, справді. І таємничої. І східної. <laughs> Я просто вже не знаю, як прокоментувати. Ну, локація цікава, вона відрізняється від того, що ми бачимо. Чую рибу. Десь прям поруч. Але не... А, бачу. Я сподіваюсь, зараз тут не винирне якась риба. Спогад.
Whoever said true art serves neither ornament nor use is ignorant of the aesthetic of the East.
Спогади про... Виявляється. Ну, вона ж плаває, ця хрінь. Дуже повільно, але плаває. Хоча, по ідеї, ми можемо навіть... Ладно. Та, а, ми ще там не були. Повертаємось. Ще одна пляшка. Це, мабуть, пляшка саке. Раз ми на сході.
Тепер питання, як потрапити туди? Там же явно щось є, що нам... Можемо ми в ці човники сісти? Ми можемо сісти в човник? Не можемо, але як... Туди ж якось можна потрапити, правильно? Це, до речі, її ж фантазії. І а, як нам показували в тому притулку, де вона живе, цей а, головний психіатр, хто він там? А, він колекціонує східні а, речі, там ваз, ва, вазони. А. А. А, катани всілякі колекціонує. І, очевидно, це її а, проекція цього сходу, який вона знає. Всюди катани також, горщики стародавні якісь і так далі.
Poor Dodgson is a pathetic sailor and an even worse captain. We'd have run aground on the Isis if I hadn't taken an oar.
Це вони тут робили. Що далі? Ага, добре. Йдемо сюди, потім застрибуємо нагору, йдемо туди. Там, начебто, нічого більше. Все просто. На перший погляд. Та й на другий потім, потім. Погляд. Так, начебто все просто. Ні прихованих якихось локацій. Нічого немає. Це хто? Самураї, типу? Паперові самураї.
Спогад. Ще один.
What Nurse Witless said was, the fire whooshed in, lit her up like the guy on Cracker Night. No one knows how she survived except Alice, and she's stuum, remember?
Фокс.
Hmm.
Гая Фокс. Став лайк. У тебе була маска Гая Фокс. Я не буду ставити сам собі лайк. Оса самурай. Оса самурай. Нічого собі вона спритна. А, їх ще й багато. Так, ну одна відлетіла. Знаєш, також є катана. Давай з тобою на, на ножах. Мій ніж навіть не прокачаний, її катану просто роз, розвалив. Ну, ніж, я його навіть не вкачував. Один раз, здається, вкачав. Ніж на два розвалив а, Middle Game самурая катану. Це ж, я сподіваюся, вже десь середина гри, мабуть, так? Ну, нам, очевидно, вниз, і там, мабуть, з'явиться... А, чекай. Все ясно. Знову оси. Диви, ре- реально ніж тащить проти самураїв. Ніж, звичайний.
А диви, в них маски злітають, а це звичайні оси. Ну добре, трошечки зараз не так. Але в цілому ножем не вкачан. Тільки пів, півтори трояндочки вибили. Ну це небагато. Можливо, тоді е, варто подумати про те, щоб ніж зараз вкачати. Але ні, закінчиться ця глава і знову ніж буде не потрібний, а в цій главі ми і так справляємо. Це хіба що якась там буде мега... Якась там мега оса самурай. Тоді можливо. Але поки що з цими ми і так розбираємо.
Certain smells are one-off. You'd never mistake burning human flesh for roasting a lamb chop.
Давай. Я бачив, що ти вмієш. Давай. А, вони по черзі. Я пішов. Щось, наче занадто просто. Прям реально. І... Добре.
She who saves a single soul saves the universe. Remember?
Remember. Remember. Таке враження, що слово remember записував Ісус. Привіт. Все. І все. Оса Там йо. Те, про що я говорив, тут ножем не впораємося. Але вона, очевидно, повільніша, ніж її попередник, так? Коник. Коник. Ну, під цю атаку його краще не потрапляти. І після цього я одразу потрапив, звичайно. І все. Не важко. Ну, але підставився так е- даремно пару разів. Але в цілому не важко. Як нам? Якщо ми підемо туди, мені здається, ми вже сюди не вийдемо. Потрібно думати, як туди. Вона може сюди? Якась прихована а, ця. Ну, якщо вона сюди стрибне, вона просто... Можливо, все ж таки далі нам потрібно піднятися. Але якщо ні, то, мабуть, вже ніяк. О, ці начебто не нападають. А вони моляться на ці.
Is she the chosen one?
Our savior?
Our benefactor? It's Alice, the magnificent, the powerful, the brave, the reckless, the rash, the crazy, the imprudent.
Наче й обісрав, а наче й комплімент зробив. Може, це Аліса? Це вони її так зобразили, можливо.
А ось і прохід. Чекай, там щось опустилося. Скільки?
We'll keep just the one lamp, Alice, as a nightlight, but it stays in the upstairs hall and only till you turn twelve.
Як забрати ту скриньку? Добре, ми запам'ятали, що вона десь там. Можливо, ми по неї ще повернемося.
Speak with the elder.
Yes, you really must. He knows things. He even thinks things.
Старі. Добре, поговоримо з старійшиною. Якщо він на нас не буде нападати. Знову загадка. Добре, на цьому ми закінчимо. Бо я вирішив, що серії будуть хвилин до двадцяти. Коротенькі серії, мені здається, буде більш зручно для вас, для перегляду. Ну і мені для запису відео також доволі зручно робити такі коротенькі відоси. Більше гра дозволяє. А, отже, дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на телеграм-канал, де будуть анонси нових відео, на Twitch канал, де я зараз, собственно, і записую цей відос. І, звичайно, на YouTube канал, де більш за все, я сподіваюсь, ви це а, дивитесь. І якщо вам сподобалось, ставте лайки. І коментуйте також. Це дуже важливо для розвитку каналу. Що ж, всім до зустрічі!